Не відриваючи очей від тумбочки, де лежали нігті, вії, перука та щелепа, він плакав і молився: «Господи, врятуй мене від того, що зараз вийде з ванни». Розлучаюся з дружиною. Після того, як ця новина облетіла всіх її подружок, які у скрутну хвилину завжди були готові підставити їй своє плече, більшість з них у Viber та WhatsApp синхронно змінили аватарки на фото в купальнику в повний зріст. Кажуть, що від зміни місць доданків сума не змінюється. А ось від зміни місць двох слів зміст цих слів змінюється і навіть дуже. Поміркуйте самі, наскільки різні ці вирази. Дорога мамо і мама дорога. Біля бару п'яний мужик, ледве тримаючись на ногах, ходить парковкою і руками водить по дахах припаркованих авто. Тут до нього підходить інший чоловік і запитує: «Друже, ти що робиш?» «Машину свою шукаю». «Та ні, так ти свою машину не знайдеш». «Це ти не знайдеш, а я знайдеш, бо на моєму на даху мигалка стоїть». Одна подруга дзвонить іншій і запитує: «Ти що зараз робиш?» «Та ось замерзла щось, так одягла вовняні шкарпетки, махровий халат, закуталася в теплий плед і п'ю глінтвейн, щоб зігрітися». «Нічого собі, адже спаришся. Якби ще з кимось спаритися, то тоді точно зігрілася б». Наталка зрозуміла, що постаріла, коли позичені гроші їй довелося віддавати грошима. Батько з донькою приходить до кафе, офіціант каже: «Вам пощастило, у нас сьогодні акція, дітям все безкоштовно». Батько й каже: «Чудово, тоді мені одне морозиво, а доньці два кухолі пива та велику воблу». Сусідка цікавиться у сусіда: «Сашко, тобі вже сороковник, а ти досі не одружений. Чому?» «Боюся». «Чого боїшся?» «Одружуватися боюся». «А чого тут страшного?» «Так було в мене якось. На вулиці одна жінка накинулася на мене з матюками, подряпала мені все обличчя, а потім, як ні в чому не бувало, заявила: заради Бога, пробачте, я просто подумала, що ви мій чоловік». Увечері чоловік із дружиною сидять на балконі і п'ють каву. Тут з верхнього поверху спускається чоловік у жіночих трусах з таким прикольним написом і слізно проситься пройти через їхню квартиру. Вони погоджуються, чоловік проводить його до дверей, потім повертається і задумливо каже: «Сто пудів від Тетянки, тільки в неї в нашому будинку такі труси є».
Михалич, як життя, як здоров'я? Ну що тобі сказати, Петровичу, старість, будь вона неладна, ось уже й статеве питання відпало. Та ти що? А в мене поки що висить.